Це будинок на вулиці Данила Галицького, вісім в Луцьку, збудований тисяча дев'ятсот сьомого року, розповідає власник однієї з квартир Микола Юрченко. Говорить, зараз будинок потребує капітального ремонту. Стіни в тріщинах, зношені всі комунікації і електропроводка, протікає дах.
Останній якийсь частковий ремонт, половину криші робили десь в якомусь дев'яносто п'ятому році, а зараз вона повністю прогнута, ті крокви повністю гнилі. Своїми силами, значить, затикали ті дирки, от, щоб вода просто не текла на голову.
Тетяна Рішнюк живе на другому поверсі у квартирі площею тринадцять квадратних метрів разом із шістьма онуками та донькою.
На голову капає, коли йде дощ, і сніг там тає. Відкриваю двері, провода можна рукою достати. Два дні назад горіли.
Плесень везде пролазить, навіть через пластик і через все остальне. Під нами є е, підземні ходи. Коли їде важкий транспорт, будинок постійно вібрує. І через це розходяться тріщини. Двері, бачите, вони кожен рік вони усуваються. Я їх мушу піднімати, бо іначе не закривається.
Олена Мусейкіна каже, із проханням відремонтувати дах неодноразово зверталися до третього луцького житлово-комунального підприємства, яке обслуговує будинок. Там, зі слів жінки, щоразу відповідають – немає грошей. Мешканець будинку Віталій Бойчук говорить, запропонували ремонт на умовах співфінансування.
Термінування немає, зразу суму, якщо взяти ремонт криші, там скільки буде, ну, від п'ятисот тисяч гривень, п'ятдесят на п'ятдесят, двісті п'ятдесят на чотирнадцять квартир, ну, так. І тут пенсіонери є, які не знайдуть ці кошти.
Три роки тому писали заяву в прокуратуру на бездіяльність Ж К П, каже Віталій Бойчук. Результатів, з його слів, це не дало. Відтоді за послуги не платять.
Борг мешканців двадцять дві тисячі. Якщо вони заплатять, то у них буде одинадцять тисяч. Ті кошти, які можна буде використати для ремонту їхнього будинку. В законі передбачено, що якщо мешканці не платять за управління будинком, то управитель має право зупинити чи призупинити надавати будь-яку послугу в даному будинку.
А це будинок на вулиці Стрілецькій, тридцять один. Майстриня житлово-комунального підприємства Людмила Перун каже, більшість його жильців сплачують за послуги вчасно. Нині тут триває ремонт під'їзду.
Відбиваємо стару штукатурку, ґрунтуємо. Якщо є на стінах грибок, проти глибоко проникаючою ґрунтовкою проходимо, тоді шпаклюємо, тоді білимо і фарбуємо.
Таких будинків у Луцьку, де більшість жильців оплачують послуги за управління, одиниці, каже Руслан Юлдашев. Усього Ж К П, яким керує, обслуговує триста п'ятдесят будинків. Їхні мешканці боргують за послугу управління чотири мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Волі дев'ятнадцять, борг сімдесят дві тисячі. Інший будинок Грушевського дев'ять, борг дев'яносто тисяч шістсот тридцять сім гривень. Я тільки судового збору, подавав, подававши до суду боржників, заплатив сто тисяч. Виконавча служба за двадцятий рік не стягнула із цих боржників жодної копійки.
Ірина Сватула, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.